Привіт, хлопаки. Що, збацаємо новеньку серію? Наступну серіал «Тропіканка» продовжується. Тако, почну. Давайте з інформації. Вчора я далі робив свого прицепчика, так? Такого вирізав такі кріплення мощнючі, капець, на ресору, так? Стінка 8 мм. Так, на прихватки зігнув його, бо в мене дишель. Бачите, як воно йде тут. Я хочу його самосвальним робити, воно буде на тих грати. Там втулки поточу, коротше, і все. Оську то я вже давненько почав робити, таку флянці тут, і ступиці будуть з москвича 2141, мощні капець, і 14 колеса. Ну а тепер на рахунок того я забув тільки, як підписаний чоловік, він питав за документи, що як зареєструвати. От, дивіться сюди. Раз. Тепер дивіться сюди. Два. І тепер отак я зараз покажу вам тихо. Отут видно навіть прізвище, все як має бути. Три. Відповідь вичерпана. Так, давайте, коротше, почнемо з такої простішої роботи. Так, от ще нам треба буде понарізати ліві різьби. То військові. Бачите, яке в них видно, що їхнє. Така якась покраска цікава, видно здалека запчасті. Так. Давайте такого дядькові на трактора. Треба отака якась втулка є, і ремонтний палець він взяв, а він йому не підходить. То треба отут зробити більшу дзюрку, щоб отево влізло отуди. Давайте. Так, давайте ну тако для початку замінимо патрон. Так, от в цьому патроні такий хороший прохідний отвір. Втулку можна зажати за один раз так жорстко і класно. От робота взагалі примітивна, тут навіть не треба ні нутроміра, ні мікрометра. Сказано просто, щоб пройшло плотненько, то зробимо по штангелю, тако на око, по-дідівськи. Так. Тако тепер. Отакий от довжелезний різець на дві руки, щоб за один прохід зробити. Обов'язково СОЖ. Обороти тут великі не поставиш. Давайте, воно навіть не достає, бачите, мені трубка. Ну, зараз я додовжу її. Так, і подача.
А тепер дивіться, яка херня робиться, коли головка погано помита, зверху обмита, а хімією всередині не вимита. От вона розігрілася і бачите, вам так не дуже, ну от видно, що робиться в гаражі. Дві витяжки тягне. Отак от, така робота. І гроб своє здоров'я, вари, а потім тобі скажуть, о, чого так дорого і для чого мити. От, пожалуйста, хлопці. Так що кожна робота є не дуже крутою по-своєму. Так, поки там розточується та втулка, паралельно заварив головку. Зараз виношу на двір, хай там собі холоне довше. Так, тепер давайте доробимо вже того вала, розточую втулку з нержавейки. Дивіться, якої стружки настругав прикольної. Така вона моцна, груба. Розсверлив і зараз довгим різцем до кінця набив. Так, і знову таким ото довжелезним різцем розточуємо насквозь втулку. Робимо таку втулочку. Так, чистовий прохід вже на менших оборотах, трошки більша подача. Йде гарненько так без вібрації. Коротше, щось сьогодні пішло в мене не по плану. Я планував більше зробити роботи, але не знаю. Коротше, щось пішло не так. Значить, вже час іти мені монтувати відео. Так, зараз покажу тільки оцю втулочку. Я таки доробив її, яку будемо садити на вал. Зараз отако, давайте проти світла, мабуть, краще буде видно. Отак. Чистенька така проточка, діаметр тут невеликий. Але якщо правильно підібрати режими, так, то виходить чистота гарненька. Ну, бо в нас все-таки тут буде посадка. Посадка на той великий вал, а завтра вже будемо його протачувати, надягати цю штучку. Так, вскрив я одну з посилок. Так, побачимо, як там вийде, то завтра займемось. На розточку будуть циліндри у нас з яви, так, одні і ще одні там. Та й буде ще вдосталь роботи, коротше.
Там он така ГБЦ дивна, ну як дивна, там повитягувальні шпильки, і треба буде туди поробити або ремонтні шпильки на неї, або вьортиші поставити, то теж займемося вже там чи завтра, чи як. Ну, коротше, такі гаражні будні. Сьогодні в нас вже третя серія, так? Слідкуйте, як я вам обіцяв, я надіюсь, що до п'ятниці мене вистачить і я протримаюсь. Будемо так от все підряд, отак, всю роботу. Ну, фактично це ще не вся, того що я вам дещо не показував, бо буває мелочна, або буває прийде людина і просто стоїть жде, то мені незручно трошки це все знімати. Тому запрошуємо друзів, так, ділимось відео, ставимо кому там так або так. Дякую за перегляд.